Значить, TS-6. В принципі, на ньому ми покатали теж сьогодні і вчора, і позавчора 41 бій, 3550 середній, 400 асіст, 4К суми. Вінрейт нас склав нестидних 49%, я вважаю, доволі непогано. І, кстати, середній натанкований 1200. Ще показує, що в цього танку є прям непогане бронювання. Да, з нюансами, те, що він, в принципі, пробивається в нас в НЛД, пробивається в верхню частину ВЛД, от, але в усьому іншому, в принципі, танкує він добротно. Башня хороша, да, не ультимейт, ви не забувайте, я би сказав, дуже схоже на фазу по бронюванню, тобто, як тільки якийсь там злосний кумис або якась злосна ББшка, то воно навіть в щоки інколи пробивається, але в цілому, ну, для 9 левела бронювання тут таке. Фішка цього танку в тому, що в нього дуже комфортна стабілізація зведення. Тут для Альфи 460, тут, та я не побоюсь цього слова, найкраща стабілізація серед усіх дев'яток з альфою 440, 460 серед важких танків. Це приємно, плюс є КВН, тому грати можна. Знову ж таки, за 3,5 тисячі золота, це в нас 350 гривень, це чудовий танк. Я би сказав, це десь там четвертий, п'ятий танк взагалі серед усіх прийомів 9 левела. Він дуже комфортно грається і, по суті, в нього тільки один мінус, те, що він їде 35 км вперед. Це доволі таки погано. Я знаю, що більшість любить, щоб було швидше, але в усьому іншому танк просто прекрасний, і саме головне, на ньому приємно грати. Тому, якщо знову ж таки зможете виконати ці 40 етапів, ви будете все одно грати ці 10 днів за 3,5 тисячі золота, особливо якщо у нас є з коробочок, то танк точно must-have.